Людьми, які найбільш причетні до сьогоднішньої події. Насамперед, ми хотіли б з приводу сьогоднішньої події дізнатися думку міського голови Ірпеня Володимира Карплюка, який активно останнім часом проводить таку соціальну роботу по регіону. Будь ласка, пане Володимире.
Тут можна сказати тільки про сьогоднішні події гарні слова, правильно? Тому що справа зроблена для людей, заради людей. І будь-яка влада повинна розуміти одне: вона рано чи пізно вона піде, а територіальна громада буде судити її не по гарним словам, не по політичним лозунгам, а по тим справам, які вона залишає після себе. Тому я думаю, що сьогоднішній приклад, сьогоднішнє відкриття клубу, в неділю вівторок в Ірпені буде відкриття нового парку, закладення дошкільного навчального закладу, яке сьогодні також у нас відбувається. Всі ці дії, всі ці події, вони доводять до того, що територіальна громада буде рада і щаслива користуватися цими благами і, дасть Бог, якщо її буде на то бажання, оцінить дії тих, хто це робить.
І ваші плани на найближче півріччя, рік.
Ми активно працюємо над втіленням комплексу заходів, пов'язаних з тим, що Ірпінський регіон має стати центром здоров'я. Це відновлення здоров'я, це реабілітація по здоров'ю. І адже так склалося, що з радянських часів Ірпінський регіон сприймався як рекреаційна зона. На жаль, за 20 років останніх ми тільки віддалилися від цього поняття, цього терміну і від основи цього поняття. Тому наша задача за найближчий період повернутися до цього шляхом створення парків, шляхом висадки нової зелених насаджень, шляхом створення закладів, які будуть слугувати територіальній громаді.
Дякую. Володимир Карплюк спеціально для каналу «Чесне слово». Все.
Дякую вам.
Вибачаю, що потурбував.
Вітання, Олег Іванович. Ви тільки почали говорити, я вже наговорив там.